Провівши опитування, ми визначили проблему, яка хвилює більшість громадян міста. Це недостатнє та непродумане озеленення. Шукаючи місце для реалізації проекту, ми зрозуміли, що у місті є одинокі люди похилого віку, якими опікуються тільки соціальні служби. Ми вирішили поєднати потрібне з корисним і створити домашній затишок біля будинку одиноких та престарілих, аби вони відчували себе потрібними.
Тож є надія бездонна, дуже щира. Мрії — це не все, час діяти, ми немов діти, посмішки тобі це не все. Квіти у повітрі полум'я, це є ти десь у глибині луна, є за обрієм, бавовніє вдалині, не жарт, не алегорія, велика родина. Одне почуття, бо-бо-бо-бо, всі ми маєм крила. Я тебе пробачив, я в тобі себе побачив, ой-ой-ой, хвилею накрила. Якщо вмію я, ти, звісно, маєш вміти, бо-бо-бо-бо, всі ми маєм крила. Я тебе пробачив, я в тобі себе побачив, ой-ой-ой, хвилею накрила. Якщо вмію я, ти, звісно, маєш вміти. Той, хто питає, той відповідає. Не стримуйся, створюй, малюй.